Усім привіт, друзі! І так, яка молитва найсильніша? Який істинний зміст молитви «Отче наш»? Що від нас приховали? Скільки разів читати цю молитву в день? Отче наш, що на небесах. Так починається найвідоміша і найпопулярніша молитва християн. Для когось як мантра, для когось таємний шифр. Ми допоможемо вам розібратись у значенні кожного слова цієї молитви. Насамперед, ми повинні зрозуміти, що самі учні Ісуса Христа просили Його, кажучи: «Учителю, навчи нас молитися». Відповіддю Ісуса на їхнє прохання є молитва «Отче наш». У ній ми звертаємось до того, хто дав життя нам і всьому, що ми бачимо, до Творця всього. І Він наш Батько. І оскільки ця молитва дітей Божих до Батька, то має на увазі наші близькі стосунки з Отцем, сповнені довіри, щирої любові, прихильності та послуху. Це дуже важливий момент, адже часто можна чути, що всі ми діти Божі. Але чи це так? Від того, хто є нашим батьком, залежить те, ким ми є. Біблія дає чітке розуміння, хто Божа дитина, а хто ні. Ті, хто прийняв Ісуса Христа як свого Бога і Спасителя, з'єдналися з Його церквою, народжені християни. Ось хто такі діти Божі. Це учні Ісуса Христа. Але є і інша категорія людей, які не прийняли Христа та Його церкву. Вони не виконують волю Божу. У них своя воля, свої думки та бажання, душевні, тілесні віруючі. Їм Ісус сказав: «Ваш батько диявол, і ви хочете виконувати похоті батька вашого».